І так, добрий день, мої любі друзі, сьогодні. Сьогодні ми з вами готуємо овочі у посуді Цептер. Вегетаріанське блюдо. Відкриваємо, і що ми тут маємо? Подивіться. Спочатку треба було підсмажити цибульку, потім додати моркву порізану, теж трішечки потримати на самому мінімальному вогні. Далі ми додаємо капусту, помішуємо на більшому вогні, так, щоб все ж таки багато влаги вона має, вологи. І далі ми додаємо наприкінці зелену фасоль, спеції, сіль, можна без сілі. От у кого проблеми з тиском, я дуже рекомендую вам готувати без сілі. Блюдо не буде несмачне, тому що природна сіль залишається у продуктах завдяки щадящому способу приготування. Так, ми любі, ми після того, як все це зробили, просто накриваємо наш посуд кришечкою, так, і слідкуємо за термоконтрольором. Зверніть увагу, на новому послідній моделі термоконтрольору з'явилося дві шкали. Це дуже зручно. Нижня шкала, ось ця нижня. І вона відслідковує, як бачите, знак намальований смаження, процес смаження. І верхня шкала, вона позначає процес готовки в собственном соку, в собственном пару, внутрі посуду під кришкою. Так? Ми не можемо сказати класично варимо, ми готуємо в собственном соку, в собственном пару. І стрілочка рухається. Дивіться, коли стрілочка достигає середини зеленого поля, ми звертаємо увагу на часи і відраховуємо хвилин 15, ну, 20. Тоді ми виключаємо джерело тепла і вже знаємо, що ми наше блюдо можемо дегустувати, можемо його вже куштувати. Так, багато бонусів дає приготування в посуді Цептер. Я можу їх перелікувати, якщо вам цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Перший бонус, скажімо, це те, що ми можемо готувати при низьких температурах. І що це нам дає? Це нам дає Зміст зберігається зміст дуже корисних речовин, мінералів, вітамін, клітчатки тої ж, так? Все те, що робить наші клітки здоровими. Другий бонус. Ми з вами можемо насититись, наїстися, да, меншою порцією, тому що кількість цих споживних речовин та вітамін рекордно зростає, якщо ми готуємо в посуді Цептер. Далі, третій бонус. Ми з вами економимо енергію, будь то електро, будь то газова плита. Економимо 70% енергії. Ми з вами можемо бути свободні, коли наша стрілочка достигає зеленого, ми можемо не відкривати раз одразу кришку, щоб попробувати, чи готове наше блюдо, так, чи вже воно готове. Ми просто відслідковуємо з вами цей процес одними нашими очима, де у нас знаходиться стрілочка і чи пора виключити джерело тепла. Все, ми з вами не тратимо ніякі свої зусилля, да? Відкривання кришки, спробувати на готовність і таке інше. Далі ми з вами можемо цей посуд залишати у спадок, тому що він має, ну, просто таки безсрочну гарантію. Так? От як якусь сімейну реліквію, як побажання здоров'я усьому роду нашій сім'ї у слідуючих поколіннях. Це дуже-дуже добре. Так, мої любі, ось такі овочі у посуді Цептер. Дуже смачно, но саме головне, дуже корисно для нашого з вами здоров'я. Живіть довше, живіть краще з посудом Цептер. Лайкайте, підписуйтесь на мій канал, а також ви можете завжди заказати через мене цей посуд і отримати живого, так сказати, консультанта. Да? Можете консультуватися в чатах, можете дзвонити по телефону, по скайпу, по вайберу, по ватсапу, як вам завгодно, як вам зручно.
Будьте здорові, мої любі! Як казав колись мій батько, при житті він казав, щоб здоровенькі були. Так він привітався, привітував, звітував людей при зустрічі. Він казав, щоб здоровенькі були. Тому я вирішила, що мій канал саме так і таку назву і буде мати. Щоб здоровенькі були.